Першим розділом виставки – документи, що розповідають про діяльність Української військової організації, яка була попередником ОУН. Виникла вона ще на початку двадцятих після поділу України між Радянським Союзом та Річчю Посполитою. Організацію очолив полковник Євген Коновалець. Серед документів цього часу – копія інструкцій про конспіративну роботу, як діячі УВО повинні поводитись, аби не видати своїх агентів і себе. Польська держава щодо українців проводила жорстку політику. Українська військова організація не могла змиритися з цим і проводила саботажні акції. Проте Євген Коновалець розумів, що існують і інші націоналістичні організації, тому тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року із двадцять восьмого січня до третього лютого у Відні відбувався перший конгрес українських націоналістів, де й створили єдину організацію українських націоналістів, яка об'єднала у собі усі найбільш дієві націоналістичні організації. Провідником став той же Євген Коновалець. Документи тисяча дев'ятсот тридцятого — тридцять другого років розповідають безпосередньо про діяльність організації. Серед найцікавіших – так звана справа Бандери і товаришів, за якою йому було присуджене довічне ув'язнення. По цій справі також проходили Роман Шухевич, Катерина Зарицька та Ярослав Стецько.
Справа була дуже резонансна у той час у Польщі і за межами Польщі також, тому що Степан Бандера та інші провідники тодішньої краєвого, краєвої екзекутиви ОУН, вони використали трибуну суду як засіб пропаганди своїх ідей, і вони таким чином розказали світу, за що бореться ОУН. Вони показали світові, що ОУН – це не лише якась група молодих терористів, це люди, котрі борються за самостійну, соборну, незалежну Україну.
Є у експозиції документи, що розповідають про осіб, яких польська влада репресувала. Серед тих, кому присудили смертний вирок, Яків Пришляк та Павло Голояд, які здійснили замах на вбивство польського конфідента.
Якову Пришляку було двадцять п'ять років, а Павлу Голояду двадцять один рік. Їх було страчено на території Тернопільської тюрми, це сучасна будівля обласної міліції, через повішення о дванадцятій годині тридцять хвилин у присутності батьків, що було дуже знаково. Останні слова цих хлопців це були «Вмираю за Україну».
Виставка розкриває діяльність ОУН до тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року, року загибелі Євгена Коновальця. Після його смерті в ОУН відбувся розкол.
Справа в тому, що більш старше покоління, поміркованіше покоління, воно пішло за Андрієм Мельником, і пізніше вони отримали назву Мельниківці, а більш радикальне молодше крило ОУН, воно відносилося, воно обрало собі за провідника Степана Бандеру і з того часу носило назву ОУН-бандерівців. І фактично з тридцять восьмого року по дві тисячі тринадцятий рік ОУН діяло як дві окремі організації.
Про прагнення до об'єднання керівники обох ланок ОУН оголосили аж у дві тисячі тринадцятому році.